Доброго дня, шановні земляки, тернополяни. Цим роликом я продовжую серію репортажів з міста Файного, яке є містом-близнюком нашого Тернополя. За кілька днів, перебуваючи в місті Файному, я дізнався, як і чому підняли тарифи на вивіз сміття для файнівчан майже удвічі. Потім мене затримали муніципальні поліціянти, які виявилися не зовсім поліціянтами. Далі попив з-під крану місцевої води із залізом та хлором. Словом, я вже встиг зрозуміти, що в місті Файному твориться. Багато цікавого. Причому коріння всіх проблем проростають з одного і того ж самого будинку – з міськради міста Файне, найфайніший з усіх міськрад. Отож, навідався я і туди, щоб поспілкуватися з тамтешніми чиновниками. Не плутайте, будь ласка, депутатів міської ради з працівниками міської ради. Бо депутати – то люди, яких ви обираєте, коли голосуєте на виборах. Кожен депутат має своє власне життя та свою роботу. А раз на місяць всі вони збираються докупи і слухняно піднімають руки, як ті малі школярики на уроці. А от щоденним життям міста Файного керують скромні 394 працівники міської ради. Передовики кабінетної праці не сплять, не їдять, а лише важко працюють, але ніяк не впораються. Ось подивіться, як тяжко страждає дружній колектив мерії міста Файного. У 2002 році в міськраді важко трудилися 78 працівників, тому довелося донайняти. І в 2010 році страждальців у мерії було вже 351 чоловік, як рабів на турецькій галері. Але й ця кількість поборників прав файнівчан не врятувала місто Файне від кризи. І тому від 2011 по 2014 роки в мерії щоденно обливалися потом уже аж 450 змучених наймитів на муніципальній панщині. Але в кінці минулого року Кабінет міністрів грізно стукнув кулаком по столі і довелося зробити скорочення штатів. Тому працюючих пенсіонерів швиденько спровадили на пенсію, а деяких скорочуваних працівників перенесли на вільні вакансії. Та й на тому сталося. Так само, як і Тернопіль, місто Файне є одне з найменших обласних центрів нашої України. І так само, як і в нас в Тернополі, тут найнижчі зарплати. Але давайте приглянемося до заробітної платні чиновників Файнесенької міської ради. У 2011 році на їхню зарплатню було витрачено 15 мільйонів гривень. У 2013 році 18 мільйонів. А у 2014 році вже 23 мільйони гривень.
Це тоді, як за ті самі роки у майже мільйонному місті Львові витрати на зарплатню для місцевих чиновників збільшились лише на 3 мільйони. А в Чернівцях взагалі зменшилися майже на мільйон. Торік недобрий Кабінет міністрів змусив мерію відмовити всім своїм працівникам у наданні премій. І в міському бюджеті одразу з'явилося додаткових 12 мільйонів гривень. Але ж людей жаль, бо тепер працівники мерії міста Файного працюють за звичайнісіньку зарплату, як звичайнісінькі файнівчани. Знайомлячись у місті Файному з досвідом роботи її міськради, я вирішив поцікавитись, а як влаштована їхня структура. В гарній мерії міста Файного є багато відділів, управлінь, секторів та багато інших підрозділів. На сайті мерії навіть можна знайти таку собі схему її складу. От тільки з цієї схеми пересічний файнівчанин не зрозуміє нічогісінько. Ані скільки там роботяг орють та сіють, ані тим більше, хто і скільки отримає за ту незрозумілу працю. Тому я пішов по кабінетах і почав рахувати. Іду по коридорі, вчитуюсь в таблички, дивлюся, написано «Патронатний відділ». Заходжу, а там купа людей. І всі обслуговують міського голову. Одні пишуть йому доповіді, інші виступи, треті супроводжують його на всяких дійствах, ну а четверті ходять у його свиті на підхваті. Я спробував з'ясувати, чому цього не робить прес-служба. Але, як виявилось, на всю цю біганину потрібно ще аж 5 осіб особливої служби, і аж ніяк не менше. А ось і управління організаційно-виконавчої роботи. В кількох кабінетах тіснять одне одного аж 17 осіб діловодів, простіше кажучи. Запитую їх. І це лише для того, щоб приготувати містофайнівським депутатам проекти рішень за 10 днів до сесії? А вони мені хором відповідають: не виходить вже за 10 днів, встигаємо вже тільки за 5, нас вже тільки 17 лишилось. І заплакали гірко. Далі заглянув у двері з табличкою «Управління торгівлі, побуту та захисту прав споживачів». Там гірко плакали аж 5 чиновників. Адже єдиний дозвільний центр забрав у них усю їхню роботу. І доводиться цілими днями тяжко працювати над тим, щоб придумати, чим же в кінці кінців зайнятися.
Шостий не плакав, а сумував мовчки і при цьому добряче хропів. Це був водій службового автомобіля управління. У сусідньому кабінеті управління економіки, промисловості та праці 11 чиновників тяжко задумались над програмою соціально-економічного розвитку міста. Тим часом в сусідньому кабінеті аж 10 інших мислителів з управління стратегічного розвитку робили те ж самісіньке, але вже стратегічно. От і вся різниця. Прямуючи коридорами міської ради міста Файного, я заглянув у випадкові двері і побачив там свого однокурсника, з яким ми разом вчилися на юристів. Розговорилися, і він мені поважно каже: тут наших багато, у міськраді аж 21 юрист. Я зразу питаю, і що, всім вистачає роботи? Виявляється, мої бідолашні колеги-юристи завантажені аж по самі вуха, бо виглядає все так. Спочатку місто Файнівська міськрада готує сумнівні рішення. Потім юристи в поті чола причісують їх перед депутатським розглядом на сесії. А далі витрачають свій робочий час та бюджетні гроші на суди, на судові витрати, відрядження, щоб захищати міську раду у всіх можливих судах. Отак усі зайняті і ніби при ділі. В управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології теж працює немаленький колектив. Аж 31 особа. Я подивився через вікно на брудні вулиці міста Файного і подумав, якби ті 30 чиновників узялися би власноруч прибирати місто, то було би, мабуть, мені здається, набагато чистіше. Сівшись на підвіконні, я поклав перед собою штатний розклад місто Файнівської міської ради. Взяв до рук звичайний китайський калькулятор, озброївся логікою звичайного юриста і почав рахувати. Я вирахував, що із майже 400 чиновників легко можна скоротити щонайменше 90. В Чернівцях, наприклад, в мерії працюють 260 чиновників. І що? Місто регулярно трусить землетруси? Чи вивергаються вулкани? Ні. Чернівці досі стоять на місці. Працюють усі комунальні служби. А чернівчани не утримують зайвих дармоїдів. Але виникає запитання, чим торік займалися аж 450 працівників міської ради міста Файного? Запам'ятайте, за бюджетні кошти, витрачені на утримання батальйону чиновників, можна відремонтувати ваші двори або дороги, котрими ми їздимо, або поступово замінити старі і ржаві труби водогонів. Ну, коротше кажучи, гроші, що витрачаються на зайвих чиновників, це гроші, забрані у нас із вами.
Виходячи із досвіду міста Файного, нам у Тернополі необхідно скоротити до мінімуму кількість чиновників у міській раді. Штат має бути дуже щільним із чіткими посадовими обов'язками та функціями. Кожен тернополянин повинен знати, чим займається працівник міської ради, який отримує зарплатню із наших з вами гаманців. Більше того, кожен тернополянин має знати, яку заробітну платню отримує чиновник міської ради, які в нього премії та які в нього надбавки. На цьому дозвольте відкланятися, бо поспішаю в дитсадочок. Не за своєю дитиною, моя доня ще надто маленька, а для того, щоб розповісти вам про такі речі, які турбують батьків трохи старших діток у місті Файному.